Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас на ремонті Power Bank Camping Light з дефектом не вимикається індикація світла. Сам по собі ліхтарик у нас працює. Так, є. По процедурі розборки шпателем піднімаємо по краям, знімаємо верхню кришку. Звісно, будуть поломані пластик, бо це Китай. Так, сфокусувалося. Відкручуємо в першу чергу два гвинтики. Піднімаємо. Під ними ще 4 гвинтики, аналогічні цим. Далі в нас йде дві батки послідовно з'єднані і наша плата. Саме цікаве, вставляємо наш роз'єм, просто витягнув, більш ніде нічого. Нажимаємо кнопочку. У нас є, світиться. Вимикаємо. Все, вимкнулося. Нажимаємо індикація. Вона повинна трішки з часом потухнути. Все. Якщо назвати це слово передьорнути шлейфа, роз'єма, я сподіваюся, мене YouTube за таке не банить. Тож, якщо я вже розібрав, давайте подивимося, скільки він споживає під час зарядки і скільки він може видати струму по лінії, і які будуть просадки. Такий простенький ремонт був. Ну, я думаю, більше 1,6 ампера він не буде їсти. Ну, 1,5 ампера округлимо. Доволі багато, по 750 мА на кожну батку. Споживання 1 ампер виставляємо. Ну, ампер тримає він. Будемо реалістами, так погано видно. О. Якщо трішечки більше виставимо. Давайте 1,5 ампера. Ага, воно опустилось менше 4 вольт, була просадка у мене виставлена, і він виробився. Ну, тобто 1 ампер більш-менш він тримає. Всім гарного дня, до нових зустрічей!